10 жовтня, друзі. Ось такі дерева. Це азіміна. Ось друге дерево. Такі дерева ростуть, верніше, можуть рости по всій Україні. Починаючи з першого року, витримують мінус 30 градусів морозу. На наступний рік витримують мінус 35 градусів морозу і так далі. В дорослому віці, звісно, ніякий мороз взимку не може пошкодити такі дерева. І ось плоди. Віра, йди тримай телефона. Десь ось так тримай, щоб було видно, як я розрізаю. Ось такі плоди, друзі. Що добре, що ці плоди залюбки їдять діти. Вони люблять їх і з'їдають. Значить, даремно, даремно, мало хто вирощує поки що такі плоди в Україні. І ще хтось, може, не все знає про ці плоди. Може, хтось не вірить, може, хтось чекає, поки спершу сусід посадить, а потім він. Дехто хоче спершу скуштувати, а потім заводити ці дерева. Я, наприклад, якщо би я ось це побачив, я би відразу цього захотів. Навіть не куштуючи, я цього хочу. Значить, самий мармелад. Я правильно сказав? Подобається це? Кому подобається? Значить, азіміна. В цей час ось такий цікавий колір листя. Дерева нічим не хворіють, їх захищати не потрібно.
Від морозів теж не потрібно захищати. Єдине, що в маленькому віці потрібно захищати від сонця, притіняти. Так, показую ще, щоб ви знали, що в мене такі дерева ростуть. Це дерево у нас з італійського питомника. Ось посаджене, мабуть, 2 роки тому, це другий рік. Це другий рік після посадки. Ось таке дерево. Десь метр 30, метр 40 висотою. Є ще дерева. Ось це Sunflower. Це посаджене дерево мною сіянцем. І я самостійно робив щеплення. Щеплення знаходиться тут. Але, звісно, ви його не бачите. Все так зарубцювалося, зовсім не видно місця щеплення. Але можете повірити на слово. Це у нас Sunflower. Живці брав у свого друга Роми, у якого цей сорт росте одним деревом і кожен рік плодоносить без переопилення. Це, що ви бачите, мохнаті такі кульки, це у нас бруньки, які квіткові, які будуть квітнути на наступний рік. Так, це Sunflower. И вот, тоже с итальянского питомника. Вот. Как все правильно, может, кто-то подскажет, кто знает. Цвести будет на следующий год весной. На всех ветках есть почки цветочные. Цветочные почки. И И буду делать прививки этим сортам и всем, всем, что есть на сеянцы. И постепенно, и через какое-то время смогу предложить вам привитые растения азимины. Вот это то, что осталось. Это оставили для ребенка, который сейчас уснул, спит. Вот такое количество семян с двух плодов. Вот. Сейчас у меня растет 6 растений. На следующий год я буду увеличивать посадки в 3 раза. Растения для этого есть. Буду просвещать вас, показывать, как правильно сажать, какие плоды, какие саженцы, потому что у этого растения большое будущее, потому что оно растет само, за исключением растения, у которого маленький возраст, который нужно притенять. У меня выращивается без полива, без удобрений. Само растет, и все. Единственное, что пока приходится опылять растения. Но когда их будет больше, надеюсь, что опыляться будут сами. Друзі, хочу вас сповістити, що азіміна – це єдина екзотична рослина, яка ось так просто так росте у відкритому ґрунті в нашому кліматі і може рости по всій Україні. І ще чим вдачно вирощувати азіміну? Тим, що вона рано достигає. 10 жовтня, урожай вже спілий, Всі плоди з'їжені, вона під морози вже з плодами не потрапляє. Також і навесні рослина витримує травневі зворотні морози без ушкоджень. Так що відмінно цю рослину вирощувати. До свидания. Подписывайтесь. И буду показывать это замечательное растение, которое завоевывает. Так. Завойовує.
Давно по-русски говоришь.
Завойовує. Завойовує місце під сонцем в Україні. Сподіваюся, що у всіх садах будуть рости ці рослини. На все добре, друзі. До побачення.